Привіт-привіт! І поки всі готуються до Великодня в Україні, я готуюся до екзамену. Отже, сьогодні переробляю свій манікюр і будемо працювати звичайним лаком. 4 нігтики у мене вже готові, переходимо до п'ятого. Знімаємо старий матеріал, опилюємо довжину, форму і переходимо до манікюру. Пам'ятайте, що при роботі з фрезою ми ніколи не давимо фрезою на нігтик. Опора тільки в шкіру. Отже, що за екзамен мене очікує? Це екзамен для здобуття ліцензії майстра манікюру в цій провінції, де я працюю. Отже, поки що у мене тимчасова, але тимчасова ліцензія має здатність закінчуватися, тому мені потрібна постійна ліцензія. Кожна провінція щодо цього має свої правила, в моїй провінції потрібно все доводити, показувати і мати ліцензію. Отже, однією з вимог на екзамені є те, що не в моєї моделі, а у мене повинен бути на руках звичайний лак. Ну, а своїй моделі я буду виконувати нарощення прозорим гелем і Pedicure зі звичайним лаком. Тому всім гарного дня і удачі!